Друзі, привіт! Мене звуть Настя. Це канал Дивись і в'яжи. Дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Сьогоднішнє відео це влог. Він не зовсім в'язальний, точніше, я не зможу показати вам в ньому, чим я займалась цього тижня, що я в'язала, оскільки ця річ в'яжеться, вона вже зв'язана, спойлер, ви її побачите в кінці цього відео. Це топ, я його зв'язала в тестуванні і тому подумала, що буде неправильним показувати процес в'язання, оскільки, ну, якби я вважаю, що це трошечки порушує правила, адже в'язальниця нам довіряє, <laughs> можна сказати, комерційну таємницю, тобто те, яким чином в'яжеться цей топ, яка конструкція, тому вважаю недоцільним показувати це тут. Думаю, що коли вийде опис, тоді у вас буде бажання, ви прочитаєте, що там буде про нього написано, про цей топ, про конструкцію, і будете приймати, подивитись фото, будете приймати для себе рішення, чи в'язати його, чи купувати цей опис. А тут я вам лише покажу результати, також розкажу про пряжу, з якої я в'язала. Тож, давайте перейдемо безпосередньо вже до підключень. Друзі, привіт! Сьогодні вівторок, 7 травня. Починаю знімати новий в'язальний влог. Правда, не знаю, що я вам буду там показувати, бо якщо дивились попереднє відео, знаєте, що я пішла в тестування і зараз максимально працюю саме над тим, що буду в'язати в тесті. Думаю, що не буду вам показувати етапи, оскільки все-таки ну, вважаю, що це трошки неправильно, бо <laughs> ви просто зрозумієте конструкцію, ну, це, як на мене, буде трошечки порушення умов тестування. Думаю, що Світлана буде не проти, якщо я вам просто покажу результат до того, як вийде в неї цей опис. Ну, словом, це я ще в неї уточню. Але я вам розкажу, з якої пряжі в'яжу, словом, таке. Всякі деталі ви дізнаєтесь раніше, ніж вийде опис. А також я закінчила свій топ.
Ой, ви собі не уявляєте, як я з ним намучилась. Я його закінчила, мабуть, в неділю. Скільки разів у мене було перев'язів? Ну, скажімо так, перев'язів, переробок, я б це так назвала. Перший раз розпускала повністю, бо в мене був зв'язаний, мабуть, десь ось такий шматок іншим візерунком. Не зійшлись мої розрахунки, точніше, візерунок так розтягувався, що в ширину мені було <laughs> неможливо вирахувати так, щоб сиділо саме так, як я хотіла. Тобто там не сходилась кількість рапортів, я на це плюнула і вирішила в'язати інший візерунок. От, власне, до речі, він мені дуже подобається. Я хочу ще в'язати з такого візерунку. Я думаю, що буде дуже гарна якась футболка з такого візерунку. Можна його буде адаптувати під реглан зверху, думаю, взагалі без проблем. А також, знаєте, я собі чомусь уявляю, ось, ну, можливо, не таким самим. Можливо, зробити ось ці доріжки виворітніх петель меншими. Тут в мене 4, по-моєму, петлі. Раз, два, да, 4. Вже забула. 4 виворітні, можу зробити по 2, і мені здається, буде дуже гарний якийсь кардиганчик, такий накидка з тоненького мохеру. От щось мені таке захотілося, літо на носі, а мені тоненького мохеру подавай. А я терпіти не можу спеку, і я навіть отаке не факт, що буду носити влітку з бавовною. Так, до речі, це ж в мене ще топ мій без прання. Так от, я пішла не туди, куди хотіла. <laughs> Я вам про переробки розповідала. Перший раз розпустила, бо не сходилось у мене по візерунку розмір такий, як мені треба. Другий раз я дов'язала, по-моєму, вже перед. Да, мабуть, перед. Почала в'язати спинку, робила там, як вам казала, що буде висока доволі горловинка. І позаду ось тут мала бути така, ну, типу, знаєте, ось десь звідси я планувала, що розділю буду окремо в'язати, а потім тут вверху буде гудзичок, на який це все діло буде застібатися. Такий, якби виріз буде позаду. Але мені не сподобалось те, як я його зробила, тому я розпустила. Розпустила.
Перев'язала спинку, потім я двічі перероблювала горловину, бо в мене не влазила голова. Я обробила це все діло айкордом, голова не влазила, довелось переробляти. І от ви бачите, <laughs> у мене тут ось якийсь такий ком. Я не знаю, сподіваюся, що після прання він трошки покращає, бо я вже не буду переробляти, бо, ну, це просто місце, де я ж дізналася, що голова в мене не пролазить, коли вже кінчики сховала. І не могла знайти. І так сховала якісно, що сама не могла їх знайти, знаєте. Тож довелось мені якимось варварським методом знаходити. І вийшло ось таке негарне місце. Подивлюсь, як буде після прання, може воно там розрівняється. Тож, в цілому 100 грамів пішло майже. От що в мене залишилось від двох моточків, вони по 50 грам. Ярослав, 100% бавовна, 350 метрів на 50 грамів, в'язала в дві нитки, тобто 350 на 100. В цілому я поки не можу сказати, чи сподобалась мені ця пряжа, бо я не знаю, чи така модель була не дуже вдала, що я стільки всього перероблювала, то, знаєте, може я десь була в своїх думках і допускала такі помилки, які, ну, словом, думаю, що діло не в пряжі, але в мене ще залишилось 3 мотки, працювати з нею поки не хочеться мені, от так словом скажу. Так, це все, це пішло в прання, сидить непогано, я покажу вам в кінці. Так, тепер переходимо до тестування. Так, значить, що по тестуванню? Я побачила у Світлани з каналу «Давай пов'яжемо», що вона набирає тестову групу на топ. Подумала, а чому б ні? Ну, топ я <laughs> встигну зв'язати у відведений термін, бо я зараз не дуже то й маю час на в'язання. І от, власне, написала Світлані, вона мені сказала, яка потрібна пряжа. Я спочатку думала, в мене є ось така бобіна. Я без поняття, що в ній. Тут є якась етикетка, але я гуглила, нічого. Ну, я так розумію, 20 тисяч, це я думаю, що це означає, що на 100 грамів 2000 метрів, наскільки я розумію. Але склад, ну, я намагалася розшифрувати ці позначення, не змогла. Тож, якщо ви знаєте, підкажіть мені, ну, це все одно буде на майбутнє. І ниточка, вона, от дивіться, як вона якась, може, це якийсь еластан, може бути.
Бо вона так тягнеться. Я намагалася її змотати, щоб зробити зразок. І це неможливо просто. Ну, я розумію, що я моталкою її не змотаю. Ось цей зразок. До речі, мені дуже подобається колір, такий гіркий шоколад, але я поняття не маю, як його використати, бо цю пряжу неможливо розмотати. Не знаю. Хіба що купувати, наприклад, якийсь мерінос і в підмот додавати. Ось так я це бачу, бо по-іншому, ну, щоб... Подивіться на це, що це таке. Так, цю пряжу я відкинула. Зрозуміло, що ну, просто я витрачу час, витрачу цю пряжу, свої нерви і не зможу отримати потрібний мені метраж. Метраж потрібен був доволі таки товстенька, мала бути ниточка. Світлана в'язала з Фібренатура Папірус, по-моєму, називається ця пряжа. Ну, там щось близько на 50 грамів, 115 метрів, десь так, плюс-мінус. Або підходила як газал, якийсь там котон. Я вже думала замовляти цей котон, або папірус навіть, я, до речі, з папіруса не в'язала, але мені чомусь захотілося червоного, а папірус він тільки по залишкам в Україні. Декілька кольорів всього я знайшла, всі рожеві, я така, та ні, я не хочу, замовлю газал собі яскраво червоний, але не замовила, бо були ж святкові вихідні, і там декілька магазинів, в яких я думала зробити замовлення, вони працюють, ну, відправки в них починаються з вівторка. Тож я не замовляла, думаю, ну тоді вже в понеділок замовлю, сенс мені замовити, наприклад, в суботу, бо все одно я не зможу отримати там через 2 дні. То, думаю, вже тоді в понеділок замовлю. В понеділок вчора вранці я полізла в свою шухляду, не знаю, що я там шукала. І що я там побачила? Там скарб, знаєте, по-іншому не скажеш. Ось така пряжа. Так, ось вона, Lana Grossa Basics Cotton. Так, цю я не буду розвертати, у мене є ще одна етикетка від вже використаного мотка. Так, Solo Cotton. Що тут у нас? 50 грамів, 110 метрів. Прекрасно, 100% котон. Бавовна. Made in Italy. Ну, це ж чудово просто. Колір, ви бачите, теж якби не червоний, рожевий, але ну, дуже класний колір, мені дуже подобається. Так, що тут? Рекомендовані спиці 6-7. Я така подумала, дивно, якісь дуже великі спиці. Я такими точно в'язати не буду. Угу, ну да.
Так, ну і всяке тут написано. І, власне, я подумала, що треба мені спробувати цю пряжу. Навіщо ж я буду купувати? До речі, мені її дарувала Вікторія. Дуже дякую, Вікторії. Нарешті я знайшла, куди мені використати цю пряжу, бо вона, знаєте, вона дуже класна, і мені <laughs> було шкода її використовувати. Я не була впевнена, що зроблю річ, яка буде гідною цієї пряжі. А тут якби тестування у Світлани дуже мені в цьому допомогло. І, власне, подумала я, що дивно, великі дуже спиці підходять до цієї пряжі, я такими точно в'язати не буду. По опису треба було в'язати 3,5. І розпочався мій шлях в зразку. Тут в мене 3,5 закінчилося на п'ятірці. І причому воно, це випраний зразок, звичайно ж, він поки був не випраний, він взагалі дуже сильно збирався. Ось так от форму воно все тримало, таку як резинку, да? Ну да, це ж теж варіація на тему резинки, я думаю. І в мене взагалі щільність, ну, от не виходила ну ніяк, навіть на п'ятірці в мене я потрапляла в щільність, тільки якщо так от трошечки його якби розтягнути. Але після прання я переміряла і в'яжу на 4,5, от на 4,5 воно, в принципі, якраз я потрапила в щільність. Єдине, що сумніваюсь, можливо, коли перейду на кругове в'язання, бо там частину треба буде в'язати круговим способом, думаю, що перейду на спиці все-таки 5, бо в мене щільність міняється. На кругових спицях я щільніше в'яжу, а основне полотно зараз поворотними в'яжу на 4,5. Але ну, це треба було просто бачити. Я півдня витратила на цей зразок з підбором спиць, і коли я от його, да, вже дов'язала, ну такий, щоб він був не дуже маленький, я не знаю, там Світлана писала, що треба 15 см на 15, він в мене, <laughs> по-моєму, у висоту 12 чи 13, бо ну просто я вже так втомилась, і я ж не була впевнена все одно до того, як от я його дов'язала, попрала, і поки він не висох, я не розуміла, чи потрапила я в щільність. А от після висихання все-таки зрозуміла, що так, 4,5 мені підходять ідеально. Тож в'яжу.
Що вам сказати? В'язати на 4,5 – це прекрасно. Швидко, бачиш одразу результат. Так, думаю, що все. На цьому сьогодні буду закінчувати, бо набалакала дуже багато. Побачимось з вами в наступних підключеннях. Друзі, привіт! Не знаю, скільки днів минуло з попереднього відео, ну, з попереднього включення маю на увазі. Словом, неважливо. Сьогодні покажу вам на в'язання, покажу пряжу, яку я отримала. Це частково пряжа не мені, частково я збираю подарунок для вас, <laughs> для когось з вас. Деталі дізнаєтесь пізніше, але ну, я думаю, що я покажу, не буду тут ніяку інтригу тримати. Так, ось так, ну що це? Щось зі світлом? Я тут танцювала з бубном, щоб вам показати, хоча б зараз спробую, може, світло увімкнути. Так, світло увімкнене не допомогло, тому пробачайте за те, що фон такий дивний. <laughs> Тут хоч трошечки краще видно колір, бо ну, він от все-таки, ну да, тут видно, от добре передається, бо показувала яскравіше. Що тут у нас? Тут у нас це бавовна 100%, а ні, 90% бавовна, 10% бамбук, це ниточка фламе. Ось така, я думаю, вийде якийсь класний літній топ, щось таке. Так, пряжа номер 2, ось вона. Тут я, як то кажуть, лоханулась. Замовила для того, щоб в'язати панамку. Пам'ятаєте, я вам казала, що мені треба буде в'язати панамку, а я поняття не маю, з чого її в'язати. І мене зацікавила ця пряжа. Замовила, але вона виявилася синя, а не чорна, бо я неуважна і не прочитала, що там було написано blue. Це 100% бавовна, 100 грам, 337 метрів, класний метраж, якраз щоб в'язати в одну ниточку. Мабуть, на 3,5 буде прекрасно. Не знаю, що з цього буде, можливо, теж буде в подарунку, можливо, залишу щось, зв'яжу собі, не знаю. Так, далі. Далі мене потягнуло на блиск.
Ось така цікава тонесенька ниточка. Тут аж 3500 метрів на 100 грам, тут у мене 40 грамів. І у складі 30 віскоза, 20 льон, 50 нейлон. Ну, така цікава, знаєте, тонесенька ниточка, і на неї от де-не-де намотаний люрекс. Класно виглядає, мені подобається такий бежева ця нитка і золотистий люрекс. Дуже гарна, як на мене. Так, і купила ще і люрекс повністю, 52% металик, 48 поліакрил, на 100 грамів 200 метрів. Таке золото. Жодного разу, до речі, не додавала отак саме окремо люрексову нитку нікуди. Тож буде цікаво, ну, собі залишу або ту, або ту, а одна піде в подарунок. Ще не знаю яку, бо мені подобаються обидві. Тож, такі от у мене справи. Така невеличка розпаковка. На цьому все. Не буду вам показувати, те, що я в'яжу, бо повторюю, що це тестування. Мабуть, думаю, сьогодні, може, закінчу. Мені там довжину тільки по тілу залишилось пов'язати. І все. І все. А ще, до речі, хочу вам сказати, що от в цій пряжі це ж Лана Гросса. Так, ось, да, Лана Гросса. І був вузлик. От в мене третій моток, і от саме в ньому був вузлик. Обідно, як то кажуть, бо, ну, дуже важко сховати насправді ось такі вузлики, бо доволі товстенька ниточка. Тож, на сьогодні все. Так, ну і власне парад готових робіт. Парад то дуже гучно сказано, бо їх лише дві, але все одно почнемо з зеленого топу. Ось так він сидить. Мені дуже подобається. Мені здається, він вийшов доволі гарним, хоча і не таким, як задумувався з самого початку. Довжина, він такий коротенький, знаєте, от як літнє в'язання, то в мене все коротке, але мені так подобається, бо, ну, Спекотно, не хочеться якихось, знаєте, заправляти і так там в шорти, джинси чи спідницю. Це все, мені здається, що це все заважає. Ще б трошки скинути і взагалі було би супер. Але то таке, то вже деталі. Ну і топ з тестування. Я з дозволу Світлани з каналу «Давай пов'яжемо», в якої, власне, проходить це тестування, показую вам готову роботу. Ось так він виглядає на мені. Мені, я вам скажу, подобається його як і ось так на голе тіло під спідницю носити, так і на якийсь гольфик, на кофтинку з довгим рукавом носити його ще й типу як жилет. Мені здається, теж непоганий варіант, знаєте, на такий перехідний період, бо, ну, насправді він доволі товстенький і прям в сильну спеку його не дуже то і добре носити. А ось так мені чомусь подобається найбільше, ще з широкими штанами взагалі топ.
Ну що ж, як бачите, цього разу відео зовсім не насичене, навіть прогулянки ніякої я для вас не знімала, тому що минулого тижня себе насправді не дуже добре почувала в ментальному плані, тому мені було не до прогулянок, і вихідні я провела <laughs> вдома, дивлячись Євробачення і <laughs> лежачи на дивані. Тому цього разу пробачайте, але без прогулянок і без гарних місцин Києва. Можливо, наступного разу виправлюсь, <laughs> але не обіцяю. Тож, таким був мій тиждень. Я дуже рада, що ви подивилися це відео, додивились його до кінця. Якщо вам є що сказати, чекаю вас в коментарях. А також буду дуже вдячна за ваші вподобайки. Мене це надзвичайно мотивує, це показує, що я не дарма це все роблю, знімаю, монтую <laughs> і так далі. Що ж, вдячна, що ви подивилися це відео. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Бувайте!